Привіт усім! Українська ведуча Ольга Фреймут похизувалася, як готується до новорічних свят у Великій Британії, де проживає з молодшими сином і донькою. У своєму фотоблозі Фреймут поділилася дитячими радощами. Так, у своєму будинку родина зірки вже потрохи починає оздоблювати все новорічним декором. У перший день зими Ольга з дітьми поставила ялинку. Зокрема, під час цього процесу багатодітна мама зазнімкувала свого сина Валерія. На зображенні у руках щасливого восьмирічного хлопця видніється зелена красуня. Ведуча також показала одну з прикрас на новорічній ялинці у формі будиночку і написала зворушливе побажання. Зокрема, Ольга привітала всіх з настанням зими та побажала кожному мати дах над головою. «Нехай у нас у всіх буде дім з першим днем зими», – замилувала зірка. Зазначимо, Ольга Фреймут виховує трьох дітей. Від першого шлюбу знаменитість виховує 18-річну доньку Злату, яка нині проживає та навчається у Америці. Другим чоловіком зірки став бізнесмен Володимир Локотко, якому вона народила сина Валерія і доньку Євдокію, якій зараз 7 років. Так, молодші діти Фреймут під час повномасштабного вторгнення виїхали з України та живуть з мамою у Великій Британії. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.